Юрія Поченка в тому, що так, коли в плані когось підтримати, ми ще можемо зібратися. Тільки після того зібрання ми розходимося по виданнях, по телеканалах і по всьому, так? І там абсолютно, і це теж треба відкрито говорити про те, щоб студенти про це знали. І там дійсно, там прогресує журналістська корупція, так, про яку так самі журналісти не люблять говорити самі. Так, про це що очевидно. І тому, коли ми говоримо, ви ж наводили приклад. Газета не продається, продавалася, відкриваємо газету і починається одне, друге, третє, четверте, п'яте, шосте. Так? Ось. Я більш ніж переконаний, що журналісти цієї газети теж виступали на захист TVI і активно приймали в цьому участь, так, як і всі решта. Це момент, знаєте, я нещодавно сказав про те, що я насправді в цьому переконаний. Ми можемо скільки завгодно називати себе четвертою владою, так? Але щоб себе називати, це треба доводити. Якщо люди готові довести це, так? Але це має собі кожен журналіст довести. Тут не питання там редактора. Давайте поговоримо про величезний об'єм самоцензури журналістів на сьогоднішній день. З цим стикається, напевно, кожен керівник. То в журналістів прогресує самоцензура. Це теж проблема на сьогоднішній день. Тому що вони живуть в такому суспільстві, вони дзеркалення цього суспільства. Вони чомусь вирішують, що про це не можна, тому що, напевно, буде погано. Навіть не спробувавши це зробити, вони наперед вважають, що це може там зашкодити, що це не так, чи це вигідно зробити так, а не так зробити. Це ж теж проблема. І величезна проблема. Це якраз проблема для молодих журналістів, які будуть починати свою роботу, щоб вони чітко розуміли, що журналіст має мати позицію. Журналіст без позиції може бути ким завгодно. От.
Журналіст без позиції – це журналіст без роботи.
Так, журналіст без позиції, але ну, так, хороша фраза, Леся.
Але і той, що з позицією, це теж журналіст без роботи.
Пан Добродомов щойно виступив.
Тому що його не втримують просто в редакції, він не потрібен редакції, такий своєю позицією.
А от не факт.
Ну,
А деяким
Не факт, в залежності від
Для
редакціям не потрібно з
редакції.
редакції не Не
позицією.
Так, навпаки.
потрібні, зараз не потрібні думаючі журналісти.
Але деяким якраз потрібно з позиції.
Думаючі журналісти зараз втікають з видань, з телеканалів,
Яким, назвіть? Дуже мало.
Так,
втікають в тінь.
Куди втікають?
проводимо стоп-стоп.
В тінь втікають просто, тому що вони не мають сили.
Проводимо соціологічне опитування.